Сила, і правда, і воля. Ми її вибороли. Саме вибороли в тяжкій борні. Будемо відзначати сторіччя від дня того, коли була проголошена саме українська держава у сімнадцятому-двадцятих роках. І це є продовження того, але захлинула нас тоді Москва. Зараз кроку назад не буде. Вони отримають своє, оте, що зветься катюзі по заслузі. Так. Без крові волі не буває. І Тарас теж пророче про це заявив у своєму заповіті. І вражою, злою кров'ю волю окропіти. Саме зараз так і відбувається. Низький уклін всім вам, дорогі сумчани. Низький уклін нашим героям. Ми сьогодні поклали квіти до їхніх могилок. тридцять дев'ятеро на міському цвинтарі навіки залишилися серцем свої, в своїх серцях з Україною. І ми з вами мусимо не те, що йти, а брати їх за взірець. Це взірець українського патріотизму. І перефразовуючи слова президента, він дуже точно сказав, але я скажу українською мовою слова Маяковського. А ти, товаришу москаль, на Україну зуби не скаль. І від себе додам, бо отримаєш по зубах, і вже отримуєш.
Спасибі, українці! Можна голосніше.
Будили нас матусині слова. Вставай, синочку, донечко, пора. Вже сонце виростає з-під землі. Вставайте, соколяточка малі.
А нам іще
Рости, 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 нам іще цвісти, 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 а нас ще ждуть незвідані світи і крила молодої висоти.
а
А тепер всі!
А нам іще рости, рости, рости,
а нам іще цвісти, цвісти, а нас ще ждуть незвідані
цвісти, світи і крила молодої висоти. Яка красива матінка земля, її зелені луки і поля, Ми течії росточки молоді, ми землю возвеличимо в труді, а нам іще рости, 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 а нам іще цвісти, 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 а нас ще ждуть незвідані світи і крила молодої висоти, а нам іще рости, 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 а нам іще цвісти, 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 а нас ще ждуть незвідані світи і крила молодої висоти. Ми України доньки і сини, нехай повік не буде в нас війни, хай нива колоситься золота, на многі щасливі літа, а нам іще рости, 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 а нам іще цвісти, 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 а нас ще ждуть незвідані світи і крила молодої висоти, а нам іще рости, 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 а нам іще цвісти, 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 а нас ще ждуть незвідані світи і крила молодої висоти.
Також ми запрошуємо всіх бажаючих на святкові заходи до Дня Незалежності. І за кілька хвилин у сквері імені Шевченка розпочнеться концертна програма «Барви рідного міста».
Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожну.